Друзі, перші про головне поїхали. Американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач силами США в Європі, різко звернувся до Європи. Бен Ходжес заявив, що незалежно від результатів переговорів чи будь-яких укладених угод, Європа має готуватися до невідворотних наслідків від війни. Вашингтон розглядає Європу як таку, що не зможе захистити себе, зокрема Німеччина, Франція, Нідерланди, а також Канада не могли б зробити вагомого внеску в колективну безпеку. Саме це дозволило США стати головним партнером в переговорах з Російською Федерацією. Немає жодних питань стосовно позиції Литви, Фінляндії, Естонії, Латвії. Проте в цілому Європа досі так і не є об'єднаною, сказав він. Росія не зацікавлена у справжній мирній угоді з Україною і не хоче брати участь у будь-якому процесі до України. Розглядається як законна суверенна держава. Підхід Росії полягає у тім, щоб уникати будь-якої держави. Саме тому РФ не бажає мирних переговорів, де будуть присутні Трамп, Зеленський і Путін за одним столом. Як рівноправні лідери, важливо зауважити, попри те, що говорить Кремль, вони ніколи не відступали від своєї головної мети у цій війні – знищення України як держави та знищення самої ідеї України як держави, наголосив Ходжес. А завершення війни має передбачати відшкодування Росією збитків, завданих нею Україні. Сподіваюся, що Європа досягне поступу у використанні заморожених російських активів майже 300 мільярдів. Використати їх також маємо тисячі українських дітей, незаконно депортованих до Російської Федерації. Поверніть їх, сказав він. В той же час колишній генерал СБУ заявив, що це дуже велика помилка віддавати нашу ядерну зброю. Так і вийшло. Зараз цей генерал досі живий, називає ТРАМПА зрадником демократії та гідності США після його останніх вчинків. І заява: тепер давайте будемо рахувати, правий генерал чи ні. Якщо Трамп виставив Україні рахунки за безкоштовну допомогу від Сполучених Штатів Америки Байден, то ми вправі рахувати наступне: 187 балістичних ракет, де від 60 боєголовок, які були розташовані в Україні, були націлені на дві цілі: це штат Нью-Йорка та Вашингтона. З точкою нуль Пентагона. Варто глянути на всю вартість об'єктів, пише журналістка Маша Зарицька. Україна здала бойового урану та плутонію у чистій вазі на 770 мільярдів доларів за курсом на 2000 рік. У виробах боєголовках це майже 1,1 трильйон доларів. Тактичні плутонієві заряди від 5 кілотон до 150 кілотон ніхто навіть не рахував. Носії ядерної зброї Р-36М, виріб 100 і Ту-22, Ту-160 від 800 мільйонів до ядра в доларах віддали Кремлю. Тобто, якщо з цієї суми підняти мікроскопічні 46 мільярдів американської військової допомоги, то виходить, що американці винні нам більше трильйона доларів. Руди, як будемо розраховуватися, скільки коштує Україна? Порахуємо у стовпчик.
Пише журналіст Дмитро Золотухін на 13.01.2025. Congressional Research Service опублікував своє дослідження стосовно видання Україні фінансової допомоги US Direct Financial Support of Ukraine. У цьому звіті визначено, що станом на січень 2025 року Конгрес США передав Україні 174,2 мільярди доларів за 2022-2024 фінансові роки. USAID взяв на себе зобов'язання на 30 мільярдів доларів фінансової підтримки України через механізм Світового банку та гарантував виплату позики уряду України розміром 20 мільярдів доларів через фінансові можливості бюджету США 2024 року фінансового. За цими словами Congressional Research Service, враховуючи це, не дуже зрозуміло, звідки пан Трамп бере цифри то 500 мільярдів доларів, то 350 мільярдів доларів. Але як для людини, яка все своє життя провела у величезних кредитах і пережила кілька банкрутств, такий підхід можна зрозуміти. А тепер звернімося до історії. Україна після здобуття незалежності у 1991 році успадкувала значний ядерний арсенал, що складався з приблизно 1900 стратегічних ядерних боєголовок та 2500 одиниць тактичної ядерної зброї. На той час країна мала 220 стратегічних носіїв, включно зі 130 міжконтинентальними балістичними ракетами СС-19 і 46 МБРСС-24 та близько 176 шахтними пусковими установками стратегічних ракет. Після 1994 року в рамках виконання запевнень Будапештського меморандуму з Україною було вивезено близько 2000 стратегічних ядерних боєприпасів до Росії. Загалом з березня 1994 року по червень 1996 року з України було переміщено близько 5000 ядерних боєзарядів, включно з тактичною зброєю. Крім цього, щонайменше 44 важкі бомбардувальники, оснащені 1068 крилатими ракетами повітряного базування великої дальності, було передано Росії чи порізано, включно з Ту-95 і Ту-160, точну кількість яких публічно не озвучували. У 2001 році сидів в кабіні останнього в Україні Ту-160 на Полтавському військовому аеродромі. З нього було вже зрізано майже все. Розповідали, що увесь полк вишикувалися вздовж посадової смуги, коли борт сідав на останню стоянку, всі до останнього плакали. Мені було 5 років, коли я бачив, як український білий лебідь пролетів на висоті 250 метрів над аеродромом у Полтаві. Підсумую, у 2023 році загальні витрати на ядерну зброю склали 91,4 мільярда доларів США. Це і розробка, яка суттєво впала, і обслуговування. Щорічні витрати Франції на ядерне стримування становить 6,6 мільярда євро. Точної вартості однієї боєголовки ніхто назвати не може, оскільки ринкового статусу такі речі просто не мають. Але давайте хоч прикинемо, що саме ми віддали для безпеки Заходу безвозмездно. 5 тисяч ядерних боєзарядів, 130 ВМР, 44 бомбардувальники, 176 шахтних пускових установок. Якщо припустити, що вартість вироблення одного ядерного заряду у цінах 2024 року становить близько 25-50 мільйонів доларів, розробка міжконтинентальних балістичних ракет М-51 обійшлася Франції 5 мільярдів євро. То за найскромнішими підрахунками виходить, що Україна тільки зарядів віддала на 5 тисяч множимо на 25 мільйонів доларів, і того дорівнює 125 мільярдів доларів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.